Всім привіт! Ви на каналі Східний Прометей, і це черговий випуск рубрики «Філософський інсайт». Я часто задумуюсь над тим, що таке філософський інсайт. І по прикладу орк-рулетки хочу сказати, що філософський інсайт – це все ж таки серіал, просто має просвітницьку направленість. Тому цей, як і будь-який серіал, філософський інсайт потрібно дивитися з першої серії, щоб не втратити е, усю, усю логіку подій, які ми тут обговорюємо. Як би нам цього не хотілося, але будь-яка філософська дорога європейської думки приводить нас до Маркса. Одразу треба сказати, що це не найблискучіший мислитель, і далі ми побачимо помилку на помилці, які він допускав. Хоча Маркс на початку «Капіталу» і говорить, що він відкритий до всякого роду критики, але насправді він відкритий тільки до догматичного прийняття або ж відкидання своїх теорій. Звідки, звідси марксизм, на відміну від гегеліанства, наприклад, фактично перетворився на набір релігійних догм. Це не випадково. Це тому, що марксизм по-іншому вижити не може. Він може захоплювати окремих людей, але Марксу цього мало. Потрібно повне підпорядкування його догмам. Маркс народився п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року в родині адвоката єврейського походження. Антисеми... Антисемітські закони Пруської, Пруської держави тисяча вісімсот шістнадцятого — тисяча вісімсот сімнадцятого року, що забороняли євреям займатися, зокрема, і юридичною практикою, призвели до того, що його батько перейшов до протестантизму, тобто фактично він змінив релігію. Мабуть, це залишило травму в душі юного Маркса. По-перше, він побачив марність релігії, якщо його батько легко змінив одну релігію на іншу заради просто збереження кар'єри. А з іншого боку, він відчув велике приниження від держави, яка створює такі закони. Безумовно, це все відбилося. Маркс навчався в університетах Бонна та Берліна, оскільки був сином протестанта, на нього не поширювались ніякі обмеження. Він так весело проводив свої юні роки, що батькові довелося перевести Маркса до більш строгого за дисципліною Берлінського університету. У Берліні він вивчав філософію у лівого гегеліанця Бруно Брауера. І в тисяча вісімсот тридцять восьмому році в Берліні він таємно заручився з аристократкою та одружився на ній у тисяча вісімсот сорок першому році. Рідний брат цієї аристократки був міністром внутрішніх справ Пруссії протягом десяти років. Завдяки цьому шлюбу Маркс міг би увійти до вищого суспільства Німеччини та Пруссії. Але Маркс і його дружина відкинули цю можливість. Вони не визнавали цю державу, вона їм була не близька. Маркса ніколи не захоплювала релігійна складова вчень Гегеля, як і релігійна складова сама по собі. Його дипломна робота, наприклад, відповідно його перша наукова робота, була про різницю філософії Демокрита та Епікура, тобто два нерелігійні підходи до думки, але матеріалістичні. У тисяча вісімсот сорок третьому році він пише критику гегелівської філософії права. Він піддав теорію держави Гегеля різкій критиці за те, що він стверджував, що приватна власність є основою громадянського суспільства. За Марксом, держава, заснована на приватній власності, саме і є відчуженням справжньої природи людини. У минулому відео ми говорили про те, що ґрунтується Гегель у своїй теорії, на що ґрунтується Гегель у своїй теорії держави. Перегляньте, якщо забули. Маркс використовує категорію «природа людини». Що це означає? Що держава відбирає і так тонко, що людина думає, що вона політична істота, вона бере участь у виборах, вона бере участь у місцевому самоврядуванні, а насправді вона перестає бути собою. Мабуть, єдина симпатична сторона Маркса в тому, що він цінував себе як его, як особистість більше, ніж участь у всіх інших структурах. Його популярні слова «я людина і ніщо людське мені не чуже», вони про це. Хоча ці слова були сказані про побачення із служницею, але його наступні роботи показали, що цього принципу він дотримувався у всьому. Він не частина пруської держави чи англійської, він не частина революційного співтовариства, навіть того першого інтернаціоналу, який він заснував. Він людина. Ідея, що людське понад усе, у Маркса дійсно симпатична, але привела вона, на жаль, до сумних наслідків у двадцятому столітті. У сорокові роки пруський уряд вважав, що Маркс займає, займається підривною діяльністю через свою ліберальну газету. Втративши роботу, разом з дружиною він перебрався до Парижа, і в Парижі він опинився в товаристві вже не лівих гегеліанців, а у міжнародному колі лівих мислителів. Серед них був і Фрідріх Енгельс, який став його другом на найближчі сорок років, аж до кінця його днів. Другий і третій том «Капіталу» Маркса вийшли вже посмертно під редакцією Енгельса. Маркс, Маркс був дуже зарозумілий, буквально відчував себе на вершині, буквально відчував себе генієм. У одному з юнацьких творів він описує себе на вершині гори, з якої він бачить увесь світ, і весь світ належить тільки йому. Маркс буквально критикує всіх і вся. Він, як і будь-який філософ, вважає, що тільки він може навчити людей правильно мислити. одинадцятого січня тисяча вісімсот сорок п'ятого року Маркса висилають з Франції за те, що він брав участь у виданні ліберального робочого журналу. Він порвав з лівими гегеліанцями та переїхав до Брю-, до Брюсселя, тобто до Бельгії. Тут хочеться згадати одну важливу деталь. Маркс, критикуючи всіх і вся, говорив, що тільки його вчення пропонує побудувати науковий соціалізм. дев'ятнадцяте століття обожнювало слово «наука», приблизно як ми сьогодні обожнюємо використання слів «штучний інтелект» чи «нанотехнології». Ну раз Маркс любив вживати слово «наука», ми наприкінці розмови проаналізуємо його з наукової точки зору. Що таке наука? Це повторюваність досвіду та доказ, який можна перевірити. Наука завжди перевіряється. Якби Маркс жив сьогодні, він би точно зрозумів, що його ідея абсолютно не наукова, оскільки не підтвердилися на практиці. Що це за ідея? Звичайно, зневажена нами і правильно зневажена ідея комунізму. Слово «комуніст», звичайно, не Маркс придумав, воно було до, до нього ще у вісімнадцятому столітті у французьких філософів просвітництва. Але який комунізм був у Маркса? Звичайно, Науковий. І ось у тисяча вісімсот сорок сьомому році в Лондоні вперше зібрались члени щойно заснованої комуністичної ліги. Ідея комунізму пов'язана з двома речами. З тим, що приватна власність – це погано та шкідливо, це обман. Тут він критикує Гегеля. І друга позиція – це ідея того, що власність треба відбирати силою. Тобто власність – це обман, і та власність, яка залишилась, її потрібно відб-, відбирати силою, насильством. У тих, хто м, її має, тому що власність ніхто, звичайно, так просто не віддасть. Загалом Маркс був перший мислитель, який так багато часу приділяє ідеї грошей, власності, речей і якимось чином цим пояснює цілі людського життя та життя суспільства. По-перше, звичайно, це з жадібних спонукань, але вони взяли саме з бідності Маркса. Тому я так детально вам розповідаю про життя філософів, тому що в житті людини, в його минулому, в його біографії можна знайти відголоски того, що буде в майбутнього в його вже роботах. Маркс відчував себе неймовірним генієм, але у цього генія ніколи не було цих проклятих грошей. Він відчував жахливу особисту несправедливість через скупу, через скупу компенсацію, яку платили за його праці. Взагалі усі ми іноді Маркс, така проста річ, вона, вона, мабуть, сіла глибоко в його голові. На початку тисяча вісімсот сорок восьмого року Маркс і Енгельс пишуть маніфест Комуністичної ліги, який був опублікований саме перед тим, як ланцюг революції збурив Європу. Ви пам'ятаєте, що він говорив: «Привид блукає по Європі, привид комунізму». То є, е, тобто жах, було жахливе відчуття того, що скоро зруйнується весь цей лад і світ стане абсолютно іншим. Адже у дев'ятнадцятому столітті освічені люди в Європі все ще жили ідеєю прогресу і ділили речі на прогресивні та регресивні. Так, може, дійсно приватна власність вже не прогресивна для них була тоді. Вони думали тому про влас-, приватну власність, що це вже регресивно і вона доживає свої останні дні. Багато хто так думав в Європі. Правда, щоб зрозуміти протилежне, Європі необхідно було знову зануритись у кров. Ось після того, як публікується маніфест Маркса, Європу захоплює ланцюг революції. Перша, до речі, була саме у Франції у тисяча вісімсот сорок восьмому році, де і проживав Маркс. Зрозуміло, що після цього він залишає Францію вдруге і оселяється в Лондоні, де публікує перший том свого головного твору «Капітал» у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Там же, в Лондоні, у за три роки до цього Маркс засновує перший інтернаціонал в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Як іронічно, в найдемократичнішій країні засновується е, спільнота, яка повністю проти вла... час... приватної власності. чотирнадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят третього року Маркс помирає. Тепер про його систему. Основа, фундамент та ґрунтом всього його наукового матеріалізму, наукового, звичайно, закладено в його фразі «Життя визначає свідомість, а не свідомість визначає життя». Відразу потрібно зазначити, що для Маркса життя – це життя, це повсякденність, це їжа, вода, праця, родина, секс, будь-що. І якщо повсякденність, секс, родина, вода та, вода та їжа – це речі сталі, то праця, робота, так, вона буває різною. І саме на ній, на змінному виробництві та економіці, тобто на прогресі, слід акцентувати свою увагу. Світ, який на початку дев'ятнадцятого століття починав як феодальний, до кінця століття перестав мати навіть натяк на феодальність. Ось цей світ переживає неймовірну промислову революцію. Ось у цьому світі, згідно з Марксом, змінною складовою була економіка та виробництво. Виробництво. Все інше життя, або буття, як пише Маркс, більш-менш стале та постійне. Тепер важливе зауваження. Все, що у людей постійно, житло, їжа, вода, це все м, таке природнє тваринна частина людини. А ось розвиваючеся виробництво – це чисто людське. Чому? Ось знову одна з фраз Маркса. Немає такого архітектора, який створить таку ідеальну конструкцію, як бджолиний вулик. Але тільки у людини з'являється ідея про вулик та багало, та бага, та багату кількість вуликів. У бджіл цієї ідеї немає. Звідки він це взяв, невідомо, але тоді так думали багато хто. Філософи тільки пояснювали світ. Завдання – змінити його. Змінити світ можна тільки насиллям, а для цього необхідний союз філософів і пролетаріату. Слова Маркса. Можливо, ніхто до нього із філософів так різко не мислив, ніхто не передбачав залучити якусь соціальну групу, щоб впроваджувати свою філософію в життя. Так робили до Маркса тільки, напевно, релігійні фанатики, наприклад, епохи Реформації. Маркс пропонує залучити саме пролетаріат. Що це таке пролетаріат? Термін узятий Марксом з давнього Риму. Це якась така міська місна ніщита, яка не має ані власності, ані роботи і живе тільки хлібом і розвагами, подарунками імператорів та розвагами на площ... на площах. Маркс переосмислює це поняття, адже дійсно в дев'ятнадцятому столітті з появою індустріалізації з'явилася велика кількість людей, які не мали ані власності, ані своєї справи, але мали тільки руки, які вони продавали на фабрики. Ось це і є пролетаріат. Як каже Маркс, це люди, які не мають нічого, окрім своїх ланцюгів, які їм надягає капіталіст. Тому пролетаріат готовий визволити себе від того, що його грабують, і самостійно почати що робити? Правильно, грабувати.
Експропс... Експропріація експропріаторів, як каже Маркс у своєму комуністичному маніфесті. Зрозуміло, що самі робітники цього не зрозуміють, вони не усвідомлюють, що їм погано. Для цього є такі філософи, як Маркс, які пояснять неосвіченому пролетаріату, що тобі живеться погано. У двадцятому столітті бідний пролетаріат, який послухав таких ось філософів, як Маркс, ламав двері ногою і насильно забирав у селян Східної України всі їхні запаси зерна. Мабуть, саме так Маркс бачив ідеальний союз філософів і пролетаріату, революційна сила за Марксом. Маркс був запеклим противником демократії. Він пише, демократія лише поглиблює прірву між пролетаріями і буржуазією. Чому? Тому що в дев'ятнадцятому столітті демократія була не всезагальною, як сьогодні, а стосувалася лише певної групи буржуазії. Тому необхідна революція, людська емансипація, як каже Маркс. Тобто людина повинна визволити свою працю, вона не повинна ділитися плодами своєї праці з цими скупленими капіталістами буржуазією. Ідея відібрати, відібрати те, що тобі не належить, друзі, це ідея Маркса. Фактично, він легалізував насильство серед неосвіченого пролетаріату. Просто уявіть, Маркс також не обійшов увагою і релігію. Боротьба проти релігії є боротьбою проти того суспільства, яке обслуговує ця релігія. Тобто, руйнуючи суспільство соціального, тобто руйнуючи суспільство соціального обману, Маркс руйнує і релігію, яка функціонує в цьому суспільстві для соціального обману. Дуже проста думка. І найпопулярніша його фраза «релігія – опіум для народу». Ви пам'ятаєте ці слова, які ми дуже полюбляли, які дуже полюбляли використовувати радянська пропаганда. Але Маркс не каже, що релігію придумали для того, щоб обманювати народ. Ці слова додасть комуніст Бухарін. Опіум приносить задоволення, самоанестезію. Бідний, ніщий, ніщий, ніщий чоловік розслабився опіумом і йому стало добре. Заблуканий, заблукана людина помолилася і їй стало краще. Ось що мав на увазі Маркс. Самоанестезія всього народу, а не просто для обману. У своїй величі Маркс зовсім зійшов з розуму і пише, що філософія і теологія – це сміття самосвідомості. Дивно, а сам він чим займається? Пам'ятаєте, коли Ленін висилав на філософському пароплаві всю російську інтелігенцію? Він саме діяв згідно заповідей свого вчителя. Він викинув увесь сміття з будинку. Правда, переїхавши в С Ш А та в Європу, це сміття приніс у ці країни прогрес, який так любив Маркс. Але Росія досі не відновила культурний потенціал, який вона втратила. Все як завіщав Ілліч.
Тобто Маркс, тобто Маркс Ілліч. Маркс йде ще, ще далі. Він пише: приватна власність робить процес праці примусовим. Зі світу примусу людина повинна вийти у світ свободи. Уявіть собі, старий Маркс закликав відібрати приватну власність за допомогою насильства, отже, порушити свободу людини для того, щоб здобути свободу. Як же пощастило Леніну з народом в свій час? В його руках були сотні мільйонів бідних пролетаріїв, які могли вхопити ці антинавчальні, нелогічні, абсурдні ідеї і вірити в них. Дайте їм ще в довісок право від-, відбирати і вбивати, і вони будуть вбивати тисячами за ці ідеї. Марксизм був рушієм для дев'ятнадцятого століття, саме тому, що він пропонував модель об'єктивного наукового розвитку суспільства, без Бога, без героя, без ідеальних сил. Світ розвивається за об'єктивними законами. Виявилося, що ці закони неправильно виведені Марксом. Виявилося, що світ зовсім не може існувати без ідеального початку. Виявилося, що Маркс дуже мало приділяв уваги, е, саме розвитку особистості. І тому після двох катастроф, після двох світових воєн, які в багатьох відносинах були викликані саме марксистським посланням, критика марксизму перейшла на практичний рівень. І, власне, створення Європейського Союзу і той прогрес, який ми сьогодні спостерігаємо, був зроблений саме антимарксистським за духом інститутами. Хоча ідея Маркса про те, що плоди праці повинні повертатися людині, вони, звісно, і досі використовуються в Європі. Так що марксизм приносив користь, але й, звісно, велику шкоду в формі мільйонних жертв. У будь-якому випадку він є ідеологією минулого та позаминулого дня і не має абсолютно ніякого об'єктивного майбутнього. А що ви думаєте на рахунок ідей Маркса? Чи читали ви його роботи «Капітал» або «Критика Гегеля»? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І, звичайно, оцініть це відео за шкалою духоти від одного до десяти. Це був Східний Прометей. Будемо на зв'язку.